Вибирай м'ясо, показуй. Що це у нас? О,
Яловичина Нью-Йорк, стейк Нью-Йорк.
стейк ідеальний. О, заморожений.
Це Денвер Black Angus.
Денвер Black Angus, дивіться, ліпіще на ньому. Який товстий!
Це качка.
Качині ніжки.
Ніжка качка.
О, класні.
Тоже Нью-Йорк.
Який красивий Нью-Йорк, дивись. Нью-Йорк Прайм. Ага.
Тато, ти щось дуже Нью-Йорки. Ну це я розумію.
А це що у нас?
Портерхаус.
Портерхаус, суха витримка, двадцять один день. Ух ти. Супер доставка. Льод повністю ще твердий.
Сплошні курині крилишка.
О, курятина.
Гомілка.
Гомілка, курочка. Курячі крильця.
І сіль.
Жовтенькі. І тут ще масло.
Три куски гарного масла.
От таке у нас приїхало від стейків Карпат.